Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Дуже вам дякую за всі теплі слова, які ви пишете про мої шкарпеточки. Не тільки в минулому відео, а взагалі. Але в минулому відео вам ще дуже сподобались домики для шкарпеток, які мені пошила Ксенія. І це ваші теплі слова дуже-дуже мені приємні, тому я, швидко надихнувшись, не відходячи, як то кажуть, далеко від чого? Від каси, <laughs> почала знімати нове відео. В мене зв'язалась ось така пара шкарпеток. Тут я використала і залишки, і пряжу ручного фарбування. Не знаю, чия вона, тому що мені її подарували. Але це фарбує якась українська майстриня. Цій пряжі вже багатенько, бо мені її подарували на позаминулий день народження, і ось вона нарешті вив'язалась. Значить, і я вив'язувала залишки. Пам'ятаєте мою бабушкину кофту, до речі, я взагалі не дуже слідкую за модою, за трендами і не трендами, але виявилось, що зараз кардигани з круглою горловиною на такій от застібці попереду в тренді. І я цей кардиган в'язала не собі, я його відправила моїй донечці. І вона його носить, він їй дуже сподобався. Мені вона прислала фотографію. Ну, вона не для показу, але дуже гарна вийшла, як то кажуть, бабушкина кофта. І чого я відволіклась до кофти? Тому що це були ось з неї залишки. Це була пряжа, боже, як же ж вона називалась? Підпис. Англійською це буде підпис, і німецькою теж це буде підпис, сигнатура. От. Ну, англійською вона інакше вимовляється, але у нас в простонароді, як то кажуть, вона <laughs> називається сигнатура. І ось це в мене залишки від цієї сигнатури.
Ось ця сіра і ось ця темніша сіра. Вона так класно, бачите, сюди прям взагалі по кольору супер підійшла. І я думала, що я сюди вив'яжу всі залишки, але трошечки в мене залишилось. І я вам покажу, куди вони далі відправилися. Це в мене такі невеличкі вийшли шкарпетки. 36-й, ну, може, 37-й, але навряд чи, тому що в мене 37-й розмір, і в мене нема високого підйому, але ця шкарпетка дуже туго одягається, бо я її зв'язала на 60 петель. Я не знаю, що в мене за прогрес стався. Я от дивлюся, знаєте, ці всі таблиці, скільки набирати на шкарпетку. Але якщо я раніше на свої шкарпетки набирала 56 петель, і це було прям супер, нормально мені було. Я як в'язала їх на 2,5, так і в'яжу на 2,5. Але тепер мені треба на маленькі розміри, ну, 37-й, 38 розмір, мені треба набирати 64 петлі, щоб вона була і не вільна, і не сильно така, ну, коротше, така, як щоб мені подобалось. А на розміри після 38-го, десь до 41-го я набираю 68 петель, а вже на більші розміри я набираю 72 петлі. Хоча я дивилась оці таблиці шкарпеткові, то на розмір 36-37 і навіть 38, типа, рекомендують 56-60 петель. Ну, мені 60 петель вже не підходить. А, ну мені ще, якби це 60 петель було на 2,5, то може би. А це в мене на 2,25, тому вони такі вузенькі. Я їх ще не прала, кінчики не ховала, але вони вже готові. І, до речі, оце блокатори, дуже така моя невдала покупка, тому що вони дуже погано пошліфовані, і як би я їх сама там не шкрябала, пилочки не запилювала, вони все одно зачіпляються. Ну, але отак показати у відео можна. Так, це готова робота. Далі, з цієї готової роботи в мене залишилось два малесеньких клубочки. І ось що я зробила. Я розпочала нові шкарпетки. Значить, це в мене будуть чоловічі шкарпетки на 72 петлі, тому що вони будуть на 2,25. Ну, такий, може, 43-й буде, 42-й розмір чоловічий. Значить, ну, вони в мене, звісно, що одна буде світло-сіра, а інша темно-сіра, але це для мене ок.
І це в мене Alize, те, що я вам показувала. Я от дуже люблю перематувати її в клубочки. Мені так подобається і якість, і колір Alize Artisan. От я ще не пробувала однотон, але ось ця пряжа мені ну прям дуже подобається. Так що, кого я знову там причарувала артисаном, дівчатка, вибачайте, нічого не можу з собою зробити. Подобається дуже. Так, в кадрі ви можете чути АСРМ. Це кіт прийшов підкріпитися. Його моє відео проголодало. А тепер дивіться, я не знаю, як ця магія стається, але яку б я пряжу не взяла, вона чомусь підходить до якогось з моїх холдерів. І ось в мене цей холдер з такими совушками. Я взяла, значить, в мене є ось такий опал уні жовтенький. І ось такі, реально, ось такі малесенькі клубочки. Тут, може, грамів 10, не більше. І я вирішила їх вив'язати, поєднати в малесенькі шкарпетки, бо мені треба на подарунок декілька пар маленьких ось таких шкарпеток. На дитинку один рочок, два рочки. Ну, це в мене є такі знайомі. Я ось їм хочу на зиму зробити такі маленькі подарунки, і залишечки вив'язати, і людям приємно зробити. І в мене давно я купувала спиці. Це Seeknit 2,5, і вони всього-навсього 10 см. Такі ось зубочисточки. Вони в мене лежали, я все думала, на що вони мені потрібні. І ось, бачите, для в'язання маленьких дитячих шкарпеток вони реально дуже зручні. Я вам навіть можу продемонструвати. Дивіться. Вони якось навіть не впираються, ось вони десь тут в мене. І так. Тобто вони мені не заважають, то, що вони коротенькі, вони ніде в руки, в пальці, в долоні не впираються. Можливо, в мене маленькі долоньки, тому мені якби зручно. Як буде вам, я не можу сказати. Це, знаєте, дуже індивідуально, все потрібно спробувати, але ось саме таке малесенькі шкарпетки або рукавички в'язати на цих спицях дуже зручно. І отакий підходящий домик.
Наразі це все поки що, що я вам хотіла показати. Далі буде. У нас в коридорі є тут така шафка, і в цій шафці лежать котячі смаколики. Ось вони. Ось вони, котячі смаколики. І оцей маленький терорист, він постійно залазить на цю шафку і вимагає цих смаколиків. Бачите, який він модний, в собачому жилеті. <laughs> Да. Що тебе? Морять голодом, да? Смаколики не дають. Ти ж мій зеленоокий. Ну що, будемо давати смаколики зайчику на камеру, да? Так, друзі, не шкарпетками єдиними. В якомусь попередньому відео я вам показувала, що я розпустила свій светр з косами, тому що, ну, не мій вже трохи фасончик. І вирішила перев'язати, пряжа хороша, і колір мені дуже подобається. Вирішила перев'язати в кардиган. Зв'язала ось спинку до підрізів. І от вчора почала вже пілочки. До речі, от, наприклад, свою синю сукню я не можу в'язати вже, коли стемніє, а це мені нормально в'язати до пізньої ночі. Ну, я не до ночі в'яжу. Ну, коротше, пізнім вечором нормально в'язати. І спокійно можна дивитися серіал. Бо мені Ліля порадила серіал «Чужоземка». І я його дивлюсь на Netflix німецькою мовою з українськими субтитрами. Ну і підглядаю переклад. Тому отаке ось в'язання дуже супер мені заходить. Ну, ниточка, звісно, після розпуску така трохи мівіна, але я думаю, що після прання вона гарно розпрямиться. Бачите, ось це нерозпущений шматочок, якщо так на спинку перевернути. Бачите, як вона гарно виглядала. Такий альпаковий тут пушечок, вона не колюча. І дуже гарний колір такий, він якийсь сірий, трохи з рожевим підтоном. Ну, такий приємний дуже. Так, це раз в мене в'яжеться.
І <clears throat> ось така в мене ще в'яжеться дитяча жилеточка. Я вже почала готуватися до свят, дарувати своїм друзям якісь подарунки, не тільки шкарпетки. І я в своєму бутіку знайшла ось таку пряжу. Там етикетки не було, але вона дуже схожа на Drops Air. Може, це вона і є. І я також купувала в Україні ось таку пряжу бабінну. Теж це шнурочок, тільки не альпакою, не альпачим пухом набитий, а бебі-верблюд, але він зовсім м'якесенький, не кусючий. Я такий зв'язала светрик донечки. Це в мене залишились залишки. А ось це цвітні ці смужечки. Це <clears throat> я була на виставці в Кьольні, і мені подарували пряжу буквально по 10 грамів. І вона теж була ось таким шнурочком, бачите, який теж там альпака чи спушений меринос. І в її було буквально от голубий, зелений колір. Її було буквально по 10 грамів. І ось дивіться, ну, так вив'язали смужечки, і воно так навіть вийшло цікавенько. Я вже дійшла до підрізів. Це на жилеточка, я сподіваюся, що на рік дитинці, ну вона хоча б там зиму прослужить. Буде у використанні. Ось уже перейшла на вив'язування окремих деталей. Сподіваюсь, що мені цього залишку вистачить. От. І також я до комплектика цій же дитинці зв'язала ось такі малесенькі, гарненькі шкарпеточки. Це в мене залишки пряжі Опал. Ні, оце жовта. Жовта — це просто уні, не залишки. Це я просто розмотала клубок. Ось, бачите, ще навіть не відрізала його. А ось ці різнокольорові, це в мене були залишки опалу. І вони ще в мене залишились. Ось ще маленький такий клубочок, і ось це таке бірюзовеньке, зелененьке. І треба починати іншу ще шкарпетульку. Але час на це все є.
Також хочу вам показати свої плани, може, вони швидше реалізуються. Значить, в мене був кардиган зв'язаний, оце від нього залишилась лише ця резинка, але я її теж розпущу, тому що в мене буде жилетка. Значить, я влітку придбала опис за 1 гривню, смарт-опис від Натки, і в неї канал називається Натка В'яже. І по цьому опису, це опис, боже, як це називається? Топа літнього. Але так як смарт-опис, він робить розрахунки по твоїх мірках, я зрозуміла, що я спокійно можу зв'язати і жилет по цим розрахункам, просто потестити цей опис. Просто я можу робити не таку глибоку горловину, ну, я ж можу сама відкоригувати цей процес. І зроблю свободу облягання трошки більшу, ніж в топа, а так все інше, ну, все в жилета схоже і на топ. Значить, що це в мене за пряжа? Це в мене колись я вирішила спробувати, що таке твід. Це був перший і на даний момент останній раз, коли мені захотілося спробувати твід. Причому це твід, тут якийсь дуже крутий склад. Тут в складі кашемір, верблюд і шовк. Я зв'язала собі вкорочений кардиган, попрала його і зваляла. Але зваляла не так, щоб от прям викинути, а так, що можна було його розпустити. І тому я його розпустила. І тепер мені буде в'язати другий раз з цієї пряжі приємно, тому що в неї вже нема ніякого просочення. Ось. І тому я зв'яжу такий жилет, і пряжа не буде валятись, і користь буде. Це я вам просто хотіла показати, як воно виглядає в пров'язі. Ну, це в мене такий свого роду таку, типа зразок. Ось. Ну і на закуску перейдемо до шкарпеток.
Значить, що у нас по шкарпеткам? Ось ці шкарпетки в мене вже прям на фінальній стадії. Уже залишилось, бачите, ось таких два змотиша, але в мене ще є ось така пряжа. Там було 20 грам, от я використала на п'ятки і ще залишилось. В общем, хочу так вив'язати, щоб не тільки мисочки, а повністю, ну, щоб це був, хай буде там якийсь 44-й чи який там розмір. Бо зараз в мене відв'язано 50 рядів, і це ще дуже мало. У мене така щільність, що от я чую дівчат, що в них там типа 60 рядів, мисок, і це там якийсь 40, якийсь там розмір. У мене 60 рядів і мисок, це може 39-й буде розмір. І це з рахуванням того, що в мене спиці 2,5. От. Тому я в'яжу на великі розміри десь до 70, а то й 75 рядів. Ну, подивимося, наскільки мені ще вистачить. Тому ось такі шкарпетки. Далі, ось ці з опалу, також я зовсім трошки просувала. Я вам там на початку показувала, що в мене резинка відв'язана. Зараз ось 30 рядочків ще. І в цій шкарпетці в мене вже готова п'яточка. Так. Ну і останні на сьогодні. Також шкарпетки з опал. До речі, <clears throat> я їх в'яжу в рамках проєкту Socktober з магазином Sew Shop. В них така акція проходить в жовтні. Якщо у вас є пряжа будь-коли куплена в цьому магазині, ви можете зв'язати будь-яку кількість шкарпеток, але в конкурсі приймає участь дві пари. І ви маєте можливість виграти два сертифіката по 25 євро. Серед всіх, хто вив'яже дві пари шкарпеток. Ось. Ось ці мені прям дуже подобаються. Дуже красиві. І от мені треба зв'язати цей конкурс дві пари шкарпеток. Тому ці шкарпетки до 31 жовтня мають бути дов'язані прям 100%.
Ось так, дівчатоньки. Дуже вам дякую за перегляд. Знаю, що зараз в Україні є проблеми з відключенням світла. Сподіваюсь, ви в безпеці і знайдете час, щоб трошечки відволіктись на наше улюблене. Дякую, до нових зустрічей!